Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання Silver Knit. Я Саша. Тижневий влог. Сьогодні вже вівторок, тому що понеділок вчора я чесно прогуляла, лінувалась. От по-іншому не скажеш, хотіла знімати, але не сталося. Тому почну з вівторка. Світло в нас геть погане, сподіваюся, що вам все видно. Що в мене зараз на спицях і що буду я робити на цьому тижні? Кардиган. Кардиган за описом PetiteKnit, вже котрий тиждень він тягнеться по моїх влогах. Модель називається Єва, в мене готові рукави і мені залишилось лише зробити планку. Я казала, що буду спочатку робити планку, потім рукави, але гудзиків в мене немає досі, тому хотілося мені продовжувати цю роботу, я вирішила, що нічого страшного, почну з рукавів, тим більш там така планка, я думаю, що вона не дуже вплине на довжину рукавів цих. Так, все в мене готово, дуже тут класна резинка така вийшла. До речі, на мені светр з такої самої пряжі, але тут вона біла у поєднанні з кольоровим мохером <laughs> і з описом тієї ж PetiteKnit. А тут колір в колір. І резинка 2х2, я навіть не знаю, мені здається, подобається мені більше. Я не знаю, в мене, от дивіться, 1 на 1 вона якась трошки кривенька. Тут не так видно, тому що воно все таке плямами кольоровими, але 2 на 2 в мене виходить гарніше. На шкарпетках, до речі, я теж частіше використовую саме резинку 2 на 2. Так, закриття голкою, все. Залишилась планка. Щас зараз покажу, де вона тут, де вона в нас тут буде. Ось тут буде планка, і вона буде теж широка. До речі, я не пам'ятаю, якої саме вона ширини. За описом, резинка внизу трошки довша, ніж на рукавах. Ну, вона така широка, я прямо зараз от дозніму <laughs> шматочок і поїду за гудзиками. Знайшла зразок, до речі, ледь знайшла. Я не знаю, в мене наче не так багато місць, де все це зберігається, але ой, якийсь жах, твориться все не знамо де. Так, гудзики мені треба діаметром 2,5 чи трошки більші такі, ну, досить великі, ну, тому що тут планка широка і, звісно, що гудзики мають відповідати. Щоб не тягнути лінійку, я собі відмітила маркерочками це, ну, десь 2,5-2,7 мм. Просто буду брати гудзики сюди прикладати. Такого вони мають бути розміру. І я дуже сподіваюся, що я щось знайду. Мені треба в магазин такі тканини. Я думаю, що у всіх містах є ці, це, знаєте, такий осередок радянщини. Залишок. Раніше це було два місця, це <laughs> ось ці магазини з тканями і Укрпошта, де просто, мені здається, оті жінки, які працювали у 82-му, вони досі там законсервувались і залишились з тим самим сервісом, що був колись, тому що, ну, я не знаю, це неможливо. Укрпошта наче трохи почала мінятися, але Не всюди, скажімо так. Нові відділення і нові люди, воно трошки по-іншому працює, а старі так само і залишились. І ці магазини тканини, де вся ця фурнітура продається, воно наче зручно, в нас їх досить багато, в нас є біля вокзалу, прям біля вокзалу парочка, в центрі взагалі їх дуже багато. І це зручно, там можна купити все, що завгодно, починаючи там від ниток, ножиці, тканини, всіляка фурнітура, замочки, вся така ерунда, підібрати це все, але обслуговування <laughs> жахливе. Не знаю, давно не була, зараз поїду, спробую щось там знайти. Дуже сподіваюся, тому що мені хочеться завершити його. Якщо я куплю сьогодні гудзики, то, можливо, на цьому тижні я завершу цю роботу. Дуже-дуже хочу, бо мені подобається, що виходить. Мені здається, мені личить цей колір. Ну, принаймні, <laughs> я на це сподіваюся, тому буду працювати. Так, і процес. Так, і процес, який в мене зараз поки один єдиний. Сподіваюся, що нічого розпочинати не буду, тому що наче нічого не треба. Ох, дуже багато я пров'язала, шкарпетку тільки почала. З Alize, номер кольору, буде чоловічі шкарпетки 42-го розміру. Сподіваюся, що теж дуже швидко їх зв'яжу. Я не можу з цієї от торби. Я її коли купувала, мені здавалося, що це геть незручна річ, коли вона до мене доїхала. Але вона така робоча, я не знаю, я її тягаю постійно, ви бачите, майже кожен тиждень <laughs> у мене в кадрі, тому що воно зручно для невеличких процесів, таких як там шапка, як шкарпетки, то те, що треба, це AliExpress. По процесах це все, і покажу, в мене з'явилась новенька пряжа цікава. Так, пряжа до мене приїхала не сама, вона <laughs> була додатком до от такої книжки. Зараз буде така трошки історія, не пов'язана з в'язанням, але хочу цим поділитися. Моя одногрупниця, дівчина, з якою я навчалась свого часу 5 років на механіко-математичному факультеті, написала книжку, написала <laughs> дитячу казку, яка називається «Пі та його неймовірні друзі», Катерина Будник. І коли я побачила у неї в Інстаграм, <laughs> що вона надрукувала свою казку, я одразу написала, я кажу, хочу, хочу книжку з підписом від тебе. Для мене це, я не знаю, таке якесь диво. Ось Катруся. Тому що це класно, коли ти знаєш особисто людину, яка здатна оформлювати слова та речення у щось таке цікаве. Я не знаю, мене це дивує, захоплює, тому я дуже-дуже рада, що в мене тепер є книжка від неї, незважаючи на те, що це дитяча казка, що в мене вже дитина доросла, вона таке не читає, але, не знаю, я шуткувала, що я буду Колекціонувати книжки авторів, яких я знаю особисто. В мене є от казка від Каті, в мене є книжка кілька років тому, мама однокласниці моєї доньки, вона сама лікар, і вона написала художню книгу, <laughs> еротичний роман, де дії відбуваються у нашому місті, у Дніпрі. Дуже цікаво теж і незвично для мене було її читати. Ну, коли ти <laughs> читаєш книжку, яку написала людина, яку ти знаєш особисто, це так, я не знаю, прикольно, як це сказати. От, також я сподіваюся, що наступного року все складеться ще у однієї моєї подруги. Вона написала художній роман, я його вже прочитала ще до того, як він буде надрукований, але я знаю, що там буде змінений фінал. Тому я з задоволенням ще раз його перечитаю, коли ця книжка буде надрукована. Теж чекаю її з підписом, буде в мене така маленька колекція. І ще одна моя знайома збирається писати книгу. Я знаю, що вона дивиться мої відео. Обов'язково роби це. Я тобі казала, що це треба. Це дуже класно, коли люди, всі ці люди, <laughs> яких я зараз називала, вони не є, я не знаю, можна так сказати, професійними письменниками. Тобто Катя, вона науковий співробітник, інша Катя, вона лікар. І ці люди здатні створювати романи, розповіді, казки. Це прям дуже-дуже класно. Тому якщо вдруг ви хочете спробувати себе у письменницькій діяльності і вагаєтесь, пробуйте обов'язково. Можливо, у вас теж вийде щось таке дуже класне, тому що якщо хочеться, треба робити. Ось так. <laughs> Я завжди кажу. Зараз такий час, що не треба вагатися. Хочеться щось робити і робіть. Так, до чого тут пряжа? Катерина, вона теж в'яже, вона слідкує за моїм інстаграмом, не знаю, чи дивиться Ютуб. От, і вона мені подарувала просто, я не знаю, Катя, як ти вгадала, але це той колір, який я дуже хотіла. Це пряжа Шахенмайер від Регії, шкарпеткова, від моїх улюблених чуваків. Я їх дуже поважаю, вони класні дизайнери Арне і Карлос. І саме цей колір я колись собі придивлялась. Я в'язала вже з такої пряжі минулого року дві пари шкарпеток для себе і для мами. Показувала їх на каналі. Я думаю, що той, хто давно зі мною, пам'ятає. Мені дуже подобалась ця пряжа і класні дизайни. І тут, ну подивіться, які кольори. Я не знаю, нащо мені 105 шкарпетки, але я не прибираю цей моток, тому що я хочу це зв'язати. Дуже класні. Тому я дякую Каті, це причудовий подарунок, і вона просто 100% вгадала з кольором. Ось, нову пряжу показала. Знаєте, що <laughs> зараз я побачила, що дещо влізло в кадр, і думаю, що не хочу з цим гратися на монтажі.
Розважу вас трошки. Зараз буде така історія закулісся блогерства. Я дуже часто знімаю руки в кадрі, ви знаєте, мені зручно цей формат знімати, і <laughs> майже завжди в мене одягнений годинник на руці. Не тому, що я його 24/7 ношу, я вдома дуже часто його знімаю, але, бачите, в мене біла смуга. 9 місяців з 12 в мене рука виглядає ось так. Ну, я швидко засмагаю, особливо руки, вони завжди на сонці. І ну, от зараз воно трошки зійде, а по весні знов буде супер яскрава біла смужка, і вона мене дратує в кадрі, тому я завжди <laughs> намагаюся, якщо не забуваю, одягати часи, щоб цього не було видно. І за що я зараз? Я зараз побачила, що в мене вліз малюнок на руці. Мені 40 років, і на мені малюють кульковою ручкою. І це робила не дитина, тому що малюнок від дитини в мене ось тут ще не зійшов. Я коли йшла здавати іспит минулого тижня, мені Дарина намалювала на руці, на щастя, тут такі два серденька, <laughs> але вони перманентним маркером, і вони досі ще не зійшли. А тут в мене ось така краса. Так. Да. Не смійтеся наді мною, ну, що є, то є. Я просто побачила зараз, що в мене так рука влізла в кадр з цим малюнком, і думаю, краще я вам покажу, ніж ви будете питати, що в мене з рукою. На вівторок це все, що я вам хотіла показати. Зараз поїду за гудзиками, сподіваюся, що я щось знайду. Буду завершувати на цьому тижні і кардигани, і шкарпетки, поки нічого нового розпочинати не планую. Ну, а там подивимось. Друзі, субота. Чогось затягується в мене влог, чогось, <laughs> тому що я лінива дубця, але нікому не кажіть, насправді все через те, що в мене <laughs> зламався штатив. Я вам його рекомендувала, я на всяк випадок залишу на нього посилання, тому що він дійсно зручний, я від своєї рекомендації не відмовляюсь, але якщо гепнути його з висоти 1,5 метри, то, звісно, <laughs> щось може зламатись. В мене тріснула пластикова штука, яка тримає сам телефон, тому і важко було знімати. Ну, це така <laughs> відмазка для всіх. Насправді, трошки і лінувалась теж. Але я одразу замовила новий, тому що дійсно він зручний, я такий самий придбала, і ще й дешевше, ніж він був минулого року. Показую, що в мене на спицях. Шкарпетки.
Друга на такому етапі. Сьогодні субота, мені треба сьогодні це дов'язати. Це десь 4 години роботи. Зараз я зніму для вас шматочок і все, весь залишок дня буду працювати, тому що треба сьогодні це завершити. Розмір 42, я думаю, що я впораюсь. Я собі вже і качку причепила сюди, щоб <laughs> веселіше було в'язати. Мені подобається цей колір, до речі, ну, не важко з ним працювати, він не темний, але монотонна така робота і маю сьогодні доробити, тому розважаю себе цікавими маркерами. Так, і кардиган. Все мало бути вже готове, але ось так зараз виглядають рукави. Я вам показала, що я вже його попрала, він швиденько в мене висох, все так класно, окрім того, що в мене виявились за довгі рукави. А тут все так вже гарненько закрито було. Переробляю, розпустила, відрізала, не розплітала. Оце все, неважливо в мене досталь цієї пряжі, просто відрізала там перші три ряди, розпустила, набрала знов на спиці і буду в'язати. Зараз покажу, наскільки в мене вони довгі. Незважаючи на те, що я люблю довгі рукави, люблю, щоб так пальчики були закриті, але саме для цього кардигану мені такого ефекту не хочеться. Він такий не кроп і не дуже оверсайз, тому не хочеться такі дуже-дуже довгі рукави. І от, ну, приблизно на висоту цієї манжети мені треба це вкоротити, тобто дов'язати цей і те саме зробити з другим рукавом. Планка в мене готова вже. Планка тут ось така вийшла, наче все нормально. Після ВТО я так трошки сумнівалась, але все гарно, і гудзики покажу, тому що я думаю, що наступного разу ви побачите вже цю роботу на мені і так <laughs> не дуже близько. Значить, я придбала ось такі два варіанти. Мені дуже по формі подобається ось цей, але він не дуже сюди за кольором. Світліший. Вони дуже дешеві, десь по 10 гривень, тому я взяла, ну, ще в магазині я не визначилась. І ось такі, які майже ідеально сюди пасують, вони більш такі простенькі, ну, скоріш за все, на них я і зупинюсь. Чогось мені не хочеться щось таке сюди дуже акцентне, яке виділяється за кольором. Можна було щось таке, знаєте, металеве чи бронзу, чи щось таке підібрати, але, ну, не знаю, зупинилась на цьому, сподіваюся, що все нормально. Петлі в мене зроблені. До речі, <laughs> наче просто робити ці отвори, але я стільки часу на це витратила. В описі у Метте не дуже зрозуміло написано, як набираються петлі. Тобто тут ми закриваємо, тут ми добираємо. Я не знайшла у неї на сайті відповідного відео. Я не знайшла його на її YouTube-каналі, хоча врешті-решт знайшла, просто воно було названо не англійською, а датською. Цей метод. Я подивилась, я не знаю скільки відео турецьких, корейських, ще якихось, того, щоб зрозуміти, що дизайнер мав на увазі. І врешті-решт я знайшла все ж таки у Метте Це коротеньке відео, нічого там складного, але просто, ну, якось воно було описано словами так, що в мене не склалось це з тим, як це має бути на спицях. Ну, врешті-решт, все наче вийшло. Це поки відкладаю, хоча дуже хочеться доробити, щоб це вже була готова робота. Вже прати нічого я не буду, тому що тут пряжа попрана і просто треба ці рукави доробити. Але в мене шкарпетка. Але в мене шкарпетка, яку треба завершити якомога скоріше. Я дуже сподіваюся, що я встигну завтра це доробити, бо дуже хочеться вже завершити цю роботу. Вона має бути непогана. Ось такі в мене плани на сьогодні. Не знаю, чи встигну завтра записати кінець цього влогу, можливо, в понеділок, але точно в понеділок це відео має бути на каналі. Дуже на це сподіваюсь. Пішла працювати. Ще не Різдво і не Новий рік, але в мене вже є подарунок. Зараз з вами будемо розглядати, розповім, від кого це. <laughs> Це моя глядачка з Ютубу, з якою я мала нагоду зустрітися особисто. Я була в Ужгороді, Тетяна сама з Харкова, але наразі мешкає в Угорщині, і вона теж була проїздом в Ужгороді, і ми з нею зустрілися на каву, дуже чудово поспілкувались, рада знайомству з нею. І так ми трошки підтримуємо спілкування в Інстаграм. От, і Таня мені написала, що хоче прислати мені невеличкий подарунок <laughs> до Нового року. От, ну, ви бачите цей невеличкий в лапках подарунок. <laughs> Хочу вам все показати, тому що, ну, просто дуже-дуже все класне. Як бачите, частину я навіть не розпакувала, зараз будемо разом з вами дивитись. Листівка з дуже-дуже класним написом Happy Every Day. Намагаємось бути щасливими не тільки на свята, а й кожного дня, незважаючи ні на що. Ну і пряжа Last. Неймовірна, я не знаю, вона така класна. Це смуги, і вони будуть широкі. Я дуже люблю таке забарвлення. Я знаю, що це непогана пряжа. Я покажу вам колір, якщо цікаво, 703. Від Лана Гроси. Ай, я не знаю, мені дуже подобається. <laughs> Мені дуже подобається, він такий гарний. Він такий гарний, бачите, такий величенький, хоча це стандартні 420 метрів на 100 грамів. Дуже класна пряжа, з такою я не працювала. Від Лана Гроса, Mailing White, зелені кольори. Таня дуже уважно мене слухає. Я не один раз вже казала, що шкарпеткова зелена дуже рідко зустрічається. Чомусь не фарбують такі бюджетні виробники, як Alize, як Ярнард, однотонні такі зелені. Зараз трошки з'явилися, але не було зовсім ніяких. І ось такий класний колір. Теж вам покажу, можливо, буде комусь корисно. 13,94, зелененький. Дуже яскравий, класний. Дякую, Тань, що ти мене <laughs> уважно слухаєш.
Оце я ще не відкривала, але я знаю, що це. Я, ну, досить так спокійно ставлюсь до всяких таких в'язальних необов'язкових дрібниць, але я знаю, що це, і я це хотіла. Дуже класні, я бачила у дівчат ці маркери. Давайте разом з вами відкриємо. Ну, подивіться. По-перше, тут є лінійка для спиць. Це наборчик від DMC. І ось такі маркерочки з вівцями. Вони дуже класні. Вони такі різненькі. Я ж кажу, я їх бачила у дівчат і, ну, <laughs> я не знаю, дуже прикольні. Таня, Таня, я не знаю, як ти вгадала. Ну, дійсно, цю штуку я б не придбала, але отак отримати у подарунок — це саме те, що треба. <laughs> О, Боже, воно таке красиве. Ой, в такій ще коробці. Ну, клас. Так, прикраса в мене є. Теж покажу вам виробника. Я думаю, що це дівчина, яка наразі в Будапешті, але <laughs> чогось я думаю, що вона з України, тому що, ну, ви бачите візитівку, і ось ці листівки, вони від саме те, від харківського виробника поліграфії, тому я <laughs> майже на 100% впевнена, що це українка, яка просто наразі в Будапешті. Подивіться, яке гарне. Ну, краса. Я не знаю, це... <laughs> Боже, я буду красива і в кадрі, і з красивою пряжею. Цукерки. Мені Таня написала, що це цукерки з угорською горілкою. Палінка – це угорська горілка. Дуже класно, я не буду цим ділитись з дитиною. Все мені. Так, і ось це хочу розпакувати. Стокова пряжа. Але знаючи, які в Європі стоки, то я думаю, що це щось дуже гарне. Ну, звичайно, яке ще воно має бути. Шкарпеткова смугаста, тут 50 грамів. Може, трошки менше, тому що воно так зв'язано, але, ну, неважливо. Але я думаю, що десь для Хелікса, для військових цю пряжу я використаю. І, ну, <laughs> стокова. Flotte Socks, італійська пряжа. Ого! Таня. Таня, клас. Отакі мають бути шкарпетки. Дуже гарне таке весняне забарвлення. Таня, дуже тобі дякую. До речі, про стокову пряжу і, ну, трошки про Таню розповім, <laughs> вона мені дозволила.
Вона мені дозволила залишити на неї посилання. Таня такий мій шкарпетковий братішка. Вона теж захоплюється в'язанням саме шкарпеток, в'яже переважно їх. В неї є магазинчик, де можна придбати готові речі. І я знаю, що Таня допомагає дівчатам, які в'яжуть для ЗСУ. Вона купує пряжу за свої кошти і стокову, але, ну, ви бачите, да? Стокова пряжа, ну, вона <laughs> просто пречудова. От, і вона цю пряжу відправляє дівчатам в Україну, які в'яжуть для Збройних сил. І таким чином дуже допомагає утеплювати хлопців та дівчат, які нас захищають. Тому, Таня, ти велика молодець. Я неймовірно щаслива, я ж тобі одразу написала, ти бачила, <laughs> які слова. Я не знаю, як можна це назвати невеличким подарунком, дуже приємно. Таня написала, що хотіла мені підняти настрій перед святами. Можливо, <laughs> я трошки забагато ною останнім часом у своїх відео, але, ну, вибачте, я знаю, що дівчата, які мене дивляться, ви вже неодноразово мені казали і писали, що вам подобається мій канал, тому що, ну, я така, яка є. <laughs> Якщо мені сумно, мені сумно, якщо мені весело, я з радістю з вами ділюсь і приємними емоціями також. Дякую, що слухаєте, дякую, що підтримуєте. Сьогодні в мене настрій неймовірний. Я дуже задоволена. Таня, тобі серденько. Хай в тебе все буде гаразд. Ти справді дуже-дуже мене потішила і підняла настрій. Мені складно підібрати слова, і я черговий раз дякую інтернету за те, що знайомить мене з такими класними людьми, які дарують мені спілкування і такі чудові емоції. Все, поділилась з вами, порадійте разом зі мною. Зараз ще помилуюсь на ці скарби і спробую ось це сховати подалі, тому що мені дуже цікаво, які саме з цього кольору вийдуть шкарпетки. Вони мають бути дуже прикольні, з такими широкими смугами. Я таке дуже люблю. Але немає зараз часу, можливо, в січні. І ви побачите ці шкарпетки. Понеділок вийшла у парк зняти кардиган і вирішила з вами трошки поговорити. Шкарпетки я дов'язала, не було часу навіть знімати, от трошки зробила підйом. Вчора вони вже поїхали до свого власника. І, як бачите, я доробила кардиган, незважаючи на те, що мені прийшлось скорочувати так значно рукави. Все я встигла, все нормально, гудзики підійшли, <laughs> все готово. Дуже задоволена тим, що я цю роботу закінчила, тому що Чогось вона довго тягнулась в мене, хоча в'яжеться досить швидко, незважаючи на те, що спиці тут 3,75 і 3,25, не дуже такий великий розмір, але досить швидко цю роботу в'язати, якщо в'язати, <laughs> а не гуляти, як я. Тому зняла тільки що пару кадрів, думаю, вам вставила їх вже у відео. По в'язанню наче все. Минулого тижня на моєму каналі сталася причудова цифра 9000 підписників. Дякую дуже. Дякую, що дивитесь. Ви знаєте, це не дуже багато навіть для рукодільного каналу. Це досить така вузька галузь і важко, ну, таким блогерам, <laughs> я не знаю, я в лапках блогер, таким блогерам, як я, які не знімають корисний контент, які не знімають якісь огляди часто, просто балаканина. Тому ці 9000, вони абсолютно мої чесні, <laughs> рідні. Дуже вам дякую. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що чекаєте моїх відео, що пишете приємні коментарі. Я дякую вам за спілкування в Інстаграм. Багато хто пише мені навіть не по темі в'язання, просто <laughs> якісь у нас діалоги відбуваються. І це дуже класно. <laughs> Ви всі чудові люди, я завжди це кажу, що в мене найкращі глядачі. Ви моя підтримка. В мене такий був не дуже простий рік. І, зокрема, щодо каналу теж в мене були різні думки, я не була впевнена, що зможу якісно <laughs> знімати, якісно його вести. Вийшло, як вийшло, і те, що я <laughs> з вами зараз тут сижу балакаю, це, мабуть, відсотків на 80 це заслуга моїх глядачів. Те, що цей канал досі є і трошки навіть росте, як може. Тому буду намагатися далі залишатись з вами, з'являтися частіше, розповідати, що я роблю, що я в'яжу. На цьому, мабуть, все. Всього найкращого вам. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і до нових зустрічей. Бувайте!